Тут трансляцію. Так. О, пішло, файно. Зараз ми з вами, зараз ми з вами поговоримо про покаяння. Почитаємо принаймні. Почитаємо, почитаємо, почитаємо. Ну, ну, ну. Що, потягнеш, ні? Потягнеш. Де ж ти дінешся? Про покаяння. Почитаємо принаймні. Добре. Будемо дивитися. О. Добре. Поїхали. Будуть питання, будемо говорити. Внаслідок гріхопадіння. Так, щось воно в мене. Отак, щоб ми бачили, хто нам пише. А тут як має бути? Тут дивимося. Так. Народ Божий і святий. Покаяння. Покаяння, покаяння, покаяння. Так, що більше вподобайок, то більше глядачів. Дякую. Ставте вподобайки, не забувайте підписатися, щоб більше чути Слово Боже. Так. Ще одну секунду. І починаємо. І тут виключаємо. Що будеш? І тут виключаємо. Що будеш? І тут виключаємо. Поняв, що будеш? І тут виключаємо.
Зрозумів.